Я за зниження податків до нуля. Тому я вітаю ініціативну групу «Шурма Кухар Длигач», які запропонували податкову систему десять десять десять. Це десять відсотків на податок на додану вартість, десять відсотків на податок на прибуток та десять відсотків податок на зарплату. І тут немає чого обговорювати. Податки потрібно знижувати. І крапка. Але те, що добре для нас, для економіки, це погано для чиновників. Будь-яке зниження податків розвиває економіку, розвиває наш добробут, але погіршує життя чиновників. І тому будь-які реформатори, які пропонують зниження податків, добру справу, вони повинні щось придумати погані якісь компенсатори, тобто хороші для чиновників. Ми поговоримо про компенсатори. І взагалі, якщо ви чуєте це слово компенсатор, знайте, що десь планують погіршити ваше життя. Тому іноді ліки від хвороби можуть бути гіршими за саму хворобу. Це канал «Нова Економіка», і саме тут ми говоримо про складні економічні речі простими людськими словами. І так, що ж це за компенсатори? Одразу скажу, що перелік цих компенсаторів я чув особисто від авторів цієї реформи, а також читав у інтерв'ю, різних інтерв'ю про те, що є у публічній площині. Але кінцевого варіанту цієї реформи я не читав. Тому ми повинні з вами розібрати можливі компенсатори, про які ми чули, щоб вони не були втілені у життя, тому що деякі з них дуже і дуже небезпечні. Перший компенсатор найстрашніший – це посилення відповідальності за несплату податків, включно до кримінальної відповідальності. Здавалось би, все логічно. Ми вам знижуємо податки, але повинні всі платити, тому повинні всі нести більшу відповідальність. Ну ми ж дійсно бачимо, як у США така система, дійсно платники податків можуть сидіти а, у в'язницях за несплату податків. Чому ж ми так у себе не зробимо? Але не все, що блищить і золотом, так само і не все, що роблять на Заході, потрібно брати собі на озброєння. Мені взагалі не зрозуміло, чому така добра справа, як зниження податків, повинна бути компенсована такою поганою справою, як можливість сісти за грати.
Підприємець повинен створювати, підприємець повинен створювати добробут, розвивати нашу країну. Він не повинен сидіти за грати. Тим більше, що ми розуміємо нашу систему правоохоронну, ми розуміємо, як, як працює система правосуддя в Україні. Тому будь-яке посилення відповідальності або кримінальної відповідальності – це те, проти чого я буду постійно виступати. І якщо доведеться стати в один рядок з соціалістами, які теж критикують цю реформу, але за інше, вони критикують і за те, що вони будуть менше харчуватися. Я буду виступати проти цієї реформи, тому що а, моя свобода особисто не продається. Я прекрасно розумію, як все буде відбуватися. Я все все переживав особисто. У дві тисячі вісімнадцятому році ми сплачували всі податки, тим не менш ми мали маски-шоу. І а, це була гучна справа на всю країну. Тому якщо дати правоохоронним органам таку палицю у вигляді кримінальної відповідальності, то ми дуже швидко перетворимося не на Штати, ми перетворимося на Рашку, де кожен підприємець повинен трохи посидіти за ґратами. Ну там не кожний, там, ну, кожний другий, можливо. Другий компенсатор – друг гривні або інфляція. Ми маємо розуміти, що друг гривні – це той самий інфляційний податок. Тому коли автори реформи говорять, давайте ми знизимо податки, але якщо виникне дефіцит бюджету, ми надрукуємо гривню і перекриємо цей дефіцит. Тобто в одному місці ми податки знижуємо, в іншому їх піднімаємо. Де логіка? Взагалі для економіки немає значення види податок, види ставок. Для економіки має значення загальний податковий тиск або загальна кількість податків, які змогли стягнути з підприємців та з людей чиновники. Саме цей тиск податковий і впливає на економіку. Тому що там відбувається усередині, взагалі не важливо. Третій компенсатор – підняття податків в інших місцях. Автори пропонують підняти екологічні податки, підняти податки на людські вади, тобто акцизи підняти на алкоголь, підняти акцизи на цигарки тощо. Мені дуже тішить, коли реформатори хочуть і податки знизити, і ще заодно з людськими вадами поборотися. Але ми добре розуміємо, як це взагалі відбувається, коли чиновники починають покращувати людину. Я особисто пам'ятаю свого дитинства, коли у Радянському Союзі був впроваджений сухий закон.
Коли п'яниці пили вже не горілку, а вони пили одеколон, пили шампунь, фух, жах.
Ну, так воно і було, я це все пам'ятаю.
Так само ми пам'ятаємо сухий закон у тридцятих роках у Штатах тих самих, коли завдяки заборонам на алкоголь в Штатах народилася організована мафія, народилася організована корупція, та американці перейшли з легких напоїв з вин на міцні, на горілку та віскі. А останній приклад боротьби за екологію ми бачимо, як у світі була створена економічна криза. Тому будь-яке підвищення акцизів на паливо, на нафту, насправді це не боротьба за екологію, це боротьба з добробутом, боротьба з економікою. Четвертий компенсатор. Автори реформи говорять, що ми можемо сміливо знижувати податки, тому що весь дефіцит бюджету будуть покривати наші західні партнери. Ми будемо отримувати кредити, ми будемо отримувати гранти. Нібито все логічно. Але нам потрібно розуміти, що будь-який кредит, який отримують чиновники від нашого з вами імені, ми повинні будемо віддавати у майбутньому або наші діти. Навіть сьогодні під час війни за півроку бюджет України віддав дев'яносто мільярдів на ті кредити, які брали попередники. Тобто треба розуміти, що будь-який кредит – це ті самі податки, але тільки будемо платити у майбутньому. Що стосується грантів, з одного боку, ну, гріх відмовлятися від безкоштовних грошей. Але з іншого боку, мушу вам сказати, що гроші, які отримують наші чиновники, вони дестимулюють проводити їх реформи. Вони дестимулюють їх економити та скорочувати свої витрати. Тому для мене будь-яка допомога міжнародна, вона може шкодити, хоча може вирішувати якісь краткострокові <clears throat> проблеми, але вона створює ще більше проблеми у майбутньому. Тим більше я знаю, що в Україні достатньо внутрішніх ресурсів для того, щоб вирішити будь-яку проблему соціальну або військову. Але для цього потрібно скорочувати державні видатки. І зараз ми з вами переходимо до самої суті взагалі будь-якої реформи.
без якої неможлива жодна реформа, яка нам сьогодні потрібна. І це скорочення державних видатків. Коли ми просто пропонуємо знизити податки, але не знижувати витрати, то це не реформа. Реформа – це коли ми пропонуємо змінювати видатки, коли ми пропонуємо приватизацію цілих галузей, коли ми пропонуємо приватизацію, наприклад, освітньої сфери або медичної сфери, коли ми скорочуємо чиновників, оце є реформа. Але якщо ми не чіпаємо витрати і лише знизили податки, все одно держава збере необхідні їй гроші. За рахунок друку гривні, за рахунок кредитів, за рахунок того, що почне пресувати підприємців, за рахунок кримінальної відповідальності, тобто за рахунок тих компенсаторів, проти яких я сьогодні і виступаю. Хочу нагадати тим, хто мені говорить, <clears throat> де ж брати гроші на війну. Так ось на війну йде лише тридцять відсотків від загального державного бюджету. А сімдесят відсотків – це якраз той резерв, який потрібно скорочувати. Але для цього потрібно проводити справжні реформи. Якщо подивитися на державні видатки за перше півріччя, ми побачимо, що видатки на оборону зросли. І це нормально, да, тому що у нас в країні війна. Але разом з цим ми побачимо, що майже у два рази зросли видатки на правоохоронну діяльність, на забезпечення внутрішньої безпеки. Ми побачимо з вами, що десь на двадцять п'ять відсотків зросли соціальні витрати. Є народна прикмета. Якщо в країні зростають видатки на соціалку та на поліцію, це означає, що чиновники грають у популізм, готуються до наступних виборів, а не переводять бюджет на воєнні рейки та не рятують нашу економіку. А там, де є популізм, будь-які реформи неможливі. Авторам реформ зі зниження податків потрібно бути обережними і битися за зниження податків за будь-яких обставин і без будь-яких умов та компенсаторів. Зниження податків повинно відбуватися безумовно, тому що це добра справа для економіки, добробуту та обороноздатності. Але знижуючи податки, потрібно, щоб одночасно були знижені видатки, була проведена дерегуляція та приватизація. Тоді будуть і вовки ситі, і вівці цілі. До побачення.